Доброго дня, ми в Оріхові. Ось до нас заїхали волонтери, передали нам ось для наших пухнастих трохи корму. Так що дякуємо вам. Ви робите добру справу, так що продовжуйтесь.
Будь ласка. І ви теж тримайтесь, годуйте тваринок.
Та тримаємося, що робити, другого нема вибору.
Дякуємо.
Їх теж надо, треба кормити, їм то не об'ясниш.
Так, так, так.
Так що дякуємо.
Що, поїхали далі?
Доброго ранку. Ми в Оріхові. Та ну, ніч пройшла адекватно. Движемось далі. Все буде Україна. Звертаю вашу увагу, що в міськраді можна отримати безкоштовно будматеріали, щоб полагодити дахи, закрити такі дири, вікна позабивати. Так що все є, звертайтесь. І О С Б є, і алюміній, і цвяхи, все є. Вітер страшний сьогодні. Аж сльози видуває, як їздиш. Так, не забуваємо нажати на вподобайку. Ну вам же ж не тяжко. Сразу нажать на вподобайку. З вас нічого не буде. Так що лайкаємо, донатимо, репостимо. Все буде Україна. Вікна розбиті. Так, дах більш-менш цілий. Бусю кончають.